Культура – це невід'ємна складова нашого духовного життя. Ми завжди прагнемо всесторонньо розвиватися, беручи знання з самих глибин нашої спадщини. Не залишила непомітним свій відбиток на розвитку української культури відома письменниця Леся Українка. Все життя Лесі Українки було подвигом, прикладом справжньої мудрості та волі. Хвороба позбавила Лесю вести нормальний спосіб життя. Єдиною відразою стала творчість, вірші, у яких не було жодного слова нарікання на несправедливу долю.
Основна ідея поезії «Як дитиною бувало», цитую, «тільки сильна духом людина може подолати будь-які перешкоди». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали. Але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом зим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Навіть попри смертельну недугу, Леся Українка продовжувала творити. Вона жадала праці та ненавиділа жалість до себе. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз, я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді ж плакучая верба золотобагряна стане, коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Леся Українка утверджувала незламність духу людини. Її вірші пройняті незламністю та вірою у глибині душі. Саме в них вона закарбувала важливі повчання, які завжди актуальні. Вони надихають на опір та віру в краще майбутнє.